20 лютого у Прилуках попрощалися з військовослужбовцем Національної гвардії України Миколаєнком Володимиром Вікторовичем. Чоловік народився 23 вересня 1989 року. Навчався в загальноосвітній школі номер 10, а згодом і в Київському політехнічному інституті. До війни працював та проживав у столиці, а 26 лютого 2022-го пішов боронити кордони рідної держави.
Я б для себе особисто сказала, що ми прощаємося із втіленням того, кого рашисти сьогодні намагаються знищити, із ідентифікатором тих, кого сьогодні найбільше хочуть знищити орки. Це втілення інтелігентності, патріотизму, відданості, мудрості, всіх тих ознак, якими має бути наділений справжній чоловік. І я переконана, не знаючи особисто цю людину, що таким він і був.
Жоден з присутніх не може змиритися з утратою Володимира. Діляться спогадами, сумують. Перша вчителька Володимира пам'ятає його як старанного та вихованого учня.
Ти ж, кажу, старайся, чорновичок візьми. А він так подивився на мене голубими очима, усміхнувся і каже: Володимирівна, ви ж знаєте, не люблю чорновика, але старатись буду. І ви знаєте, я тепер зрозуміла, що є люди, які своє життя пишуть на чорновик. Хай потім зроблю, хай все основне потім, а зараз буду робити те, що хочу. А от Вова, він жив по чистовику. Він робив все один раз, але на совість. Так було в школі, так було у вузі, і так було, як ми вже зрозуміли, на фронті.
Зі своєї сторони, зі сторони побратимів Володимира, я обіцяю, що ми будемо робити все, що в наших силах, щоб його втрата не була марною, що поки є такі воїни, як Володимир, ми будемо боротися за незалежність нашої держави, будемо боротися до моменту, допоки загарбники не будуть до кінця вигнані з нашої території.
У червні Володимир був поранений під Лисичанськом, проте після лікування, попри все, продовжив службу у лавах Національної гвардії України.
Кажуть, час лікує, але не знаю, скільки потрібно буде часу нашій країні і нашим серцям, щоб забути цей біль втрати.
Від нас йдуть найкращі. Це я точно можу сказати про Вову. Давайте будемо пам'ятати, якою ціною ми здобуваємо цю незалежність, волю та майбутнє.
Добрим словом Володимира згадує і товариш Олег. Говорить, що знайомі були ще з 2010-го і разом займалися американським футболом.
Він був максимально спокійний, врівноважений, такий добрий і такий ввічливий просто в житті і дуже мотивований і агресивний в спорті. От, і наскільки я знаю його там по військовій справі, тобто в армії він теж був максимально мотивований.
А ще Володимир дуже любив свою донечку і завжди відкладав усі справи, аби приділити їй час, пригадує Олег.
Мені з малявкою гуляти, мені малявку годувати. От, тобто в мене є свої справи там і все решта чекає.
Володимир героїчно загинув на 33-му році свого життя під час оборони селища Білогорівка Луганської області. В скорботі дружина Наталія, маленька донька, сестра, мати і батько. Шану герою цього дня віддали й сотні прилучан, які зібралися на центральній площі, аби провести в останню путь Володимира Миколаєнка.